Значить, виборів я вже я, в мене найголовніше, щоб закінчилася війна. І перестали втрачати життя наших українців. Це найголовніше. Якщо буде можливість така, ну в зв'язку з війною, то не помішало б, тому що я не дуже довіряю власті, скажімо так. Отам от пропорції ми тільки щоб п'ятирох поставили п'ятьом ять, хлопцям нашим. Отам. От. Якщо проводить вибори і думати про американців, то хто відповість за тих от ребят, котрими прапорці по поставили? Як ми можемо проводити вибори, коли людей немає в Україні? Всі повіджали? Як, як ми можемо провести вибори? Це ж диський сад е, змічне. Ставлення з одного боку, я розумію, що довге непроведення виборів веде до узурпації. З іншого боку, дійсно під час війни вибори з усіма дотриманнями стандартів провести дуже складно. І якщо і проводити вибори, мають бути якісь гарантії, що в цей час не будуть нас бомбити. Що хлопці, які на передовій можуть спокійно зробити волевиявлення і на них не будуть давити. Ну не виходить ж провести вибори. От як ребята, які на фронті, як вони будуть голосувати. Я вважаю, що це недоречно. Ну, ну я розумію, тиск весь який. Типу цивілізований світ, да? робить не Україну, але давайте розберемося з більшими проблемами. Якби вибори в Україні проводились найближчим часом, за кого ви б голосували? Зеленського. Якщо він сидить, хай я вже сидів, хай вже до кінця сидить. Зараз поміняється власть, стане хтось інший, почнеться переворот із діва, все. Мені б дуже хотілося, щоб Валерій Федорович Залужний е е е виявив бажання балотуватися на президента. Порошенко – Залужний. Я б могла дати свій голос за Порошенка. Якщо чесно, я то я підала за Залужного. Я за залужного Не, я Залужний, Я скрізь писав. Це, Це в, наш в, генерал. В. Да. Зараз немає навіть кого вибрати, чесно кажучи, з тих хто мав би там бути.